Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за заходом сонця. Захід сонця – це дивовижне природне явище, яке відбувається в кінці кожного дня, коли сонце опускається за горизонт. Коли сонце опускається на захід, все навколо змінюється. Небо фарбується в чудові відтінки помаранчевого, рожевого, фіолетового і червоних кольорів. Хмаринки стають наче ватними кульками, які, здавалося, можна торкнутися. Цей момент називають золотою годиною, і саме тоді природа дарує нам свою найкрасивішу картину. Можна спостерігати, як сонце плавно тоне у морі або зникає за горизонтом. Це створює момент таємничості і романтики, адже кожного вечора захід сонця – це нова неповторна історія. Захід сонця також є часом відпочинку і прощання з денним світлом. Люди, пташки та тваринки готуються відправитися на спочинок. А день дарує нам чудові враження, спогади і силу для завтрашнього дня. Коли дивишся на закат сонця, можна мріяти, задумуватися або просто насолоджуватися його красою. Він нагадує нам, що світ є неймовірно красивим і що він пропонує нам багато чарівних моментів. Дякую, малята, за увагу. До побачення!